Українці чимдуж розкуповують відеотехніку. Ажіотаж виник через новації в оподаткуванні звуко- і відеозаписувальних приладів, які задумали чиновники. Податок уже давно стягують із імпортерів та виробників. Тепер, кажуть законодавці, відрахування будуть меншими. Однак перелік техніки, яку обкладуть податком, розширили. Чи готові платити бізнесмени і чи зачеплять зміни звичайних покупців, з'ясовувала Валерія Мікульська.
Новий мобільний телефон, відеомагнітофон і ще фотоапарат. Ось чого не вистачає Олександрові для повного щастя. Утім, все омріяне нині у податковому списку. Тому, каже, треба купити вже зараз, аби зайвого не платити.
Я считаю, это маразм. Уже мы заплатили налоги. Мы купили технику, заплатили НДС и все остальное. Какие еще могут быть налоги снимать с нас еще?
Хибно мислить, кажуть у Державній службі з інтелектуальної власності. Постраждають хіба імпортери. Та з ними, запевняють, уже домовились.
Ми від імені уряду дійшли згоди з бізнесом, що необхідно понизити цей відсоток цього збору, а у відповідь імпортери погоджуються на розширення переліку товарів, на які гіпотетично може бути записано продукт інтелектуальної власності.
У спілці найбільших імпортерів України про жодні погодження і не чули. Думки їхньої не питали. Тут побоювання клієнтів підтверджують.
Он ударит по покупателям. То есть где-то на дорогих моделях, возможно, смогут ужаться в прибыли и каналы сбыта, но в основном я опасаюсь, что это будет переложено на плечи рядового украинца.
Утім, куди йтимуть відрахування і як їх розподілятимуть, імпортери не знають. Подібний податок на техніку вже давно існує в Європі. Гроші, стягнені з виробників та імпортерів, записуючих пристроїв та накопичувачів інформації, віддають авторам музики, відео, усім, хто володіє авторським правом. Утім, українські юристи в один голос заявляють, наша реформа піратського буму не пом'якшить, а тільки збільшить кількість контрафакту. Олександрові доводиться захищати права інтелектуальних власників у суді. Він же й директор Українського альянсу по боротьбі з підробками. Про законопроект чув, утім, чому його приписують до боротьби з піратством, не може зрозуміти.
Это дополнительное наполнение бюджета, да, но при этом это не решит проблему пиратства.
Текст нашумілого законопроекту можна знайти на сайті Державної служби з інтелектуальної власності. До 22 червня там триває громадське обговорення. Утім, документ досі не повний. Хто з артистів отримуватиме відшкодування за піратство і, головне, скільки, вирішуватимуть вже після остаточного узаконення. Валерія Мікульська, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер».